Більше спільних виробництв та більше грошей. Системи «Айріс-Т» для України та ракети для «Петріотів». Досить конкретні рішення щодо захисту мирних міст Україна знайшла у Німеччині. Одна з найпотужніших наших держав-партнерок у цій війні посилює військову підтримку. Йдеться про інвестиції в українську оборонку, фінансування виробництва далекобійної зброї. Усе це Володимир Зеленський обговорив під час зустрічі з канцлером Фрідріхом Мерцем у Берліні. Тетяна Логунова розкаже деталі візиту та проаналізує головні домовленості.
Третя зустріч за 3 тижні канцлерства Фрідріха Мерца. Зеленський та Мерц бачилися в Києві на зустрічі лідерів коаліції охочих і у Тірані на саміті Європейської політичної спільноти. У середу президент України прибув у Берлін поговорити віч-на-віч. Основна тема – військова підтримка України. Головний результат – новий етап в оборонній співпраці двох країн. Німеччина інвестуватиме у виробництво далекобійної зброї в Україні і профінансує купівлю наших систем дальнього радіусу дії. Перші можуть бути розгорнуті на фронті вже за кілька тижнів.
Unsere Verteidigungsminister werden heute eine Absichtserklärung für die Beschaffung weitreichender Waffensysteme aus ukrainischer Produktion, sogenannter Long Range Fires, unterzeichnen.
Наші міністри оборони підпишуть декларацію про придбання систем далекобійної зброї українського виробництва. Для застосування цих озброєнь не буде жодних обмежень. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, зокрема використовуючи системи проти військових цілей поза своєю територією.
Es wird hierbei keine Reichweitenbeschränkungen geben. Die Ukraine kann sich damit
Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї.
Крім угоди про інвестиції в українську оборонку, підписано контракт на виробництво систем ППО «Айріс-Т» та ракет до них. А ще Німеччина частково профінансує «Старлінк» та допоможе з артилерійськими снарядами і наземним озброєнням. Загальна вартість пакету військової підтримки – 5 мільярдів євро.
Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО.
Масштабна військова підтримка України – це ще й інструмент тиску на Росію, намагання змусити Кремль погодитися на припинення вогню і сісти за стіл переговорів. Офіційний Київ готовий вести їх у будь-яких форматах, будь-яких країнах і містах. Москва натомість зволікає. Якщо не змінять тактику, отримають нові санкції.
Hier Зараз ми працюємо над 18-м пакетом санкцій. Ми розмовляємо зі США. Американський уряд та Конгрес, як ви знаєте, також обговорюють подальші санкції проти Росії з боку США.
Wir führen dazu Gespräche mit Amerika.
Ми проінформовані про ці дискусії, і я беру в них активну участь.
Sie wissen, dass die amerikanische Regierung und der amerikanische Kongress in einem intensiven Dialog miteinander stehen über weitere Sanktionen aus Amerika.
Небажання Росії припинити вогонь і погодитися на перемови матимуть наслідки, які впроваджуватимуться щодня.
Diese Gespräche, die begleiten wir. Die
Дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки. Росія не йде на припинення вогню. Я думаю, що сьогодні ніщо не заважає політичній волі і голосуванню в Сенаті, щоб цей пакет було прийнято. І тоді ми зможемо наблизити можливості, щоб ця війна закінчилась якомога раніше. Тоді їх економіка і Путін буде це відчувати.
Санкції, ППО, інвестиції в українську оборонку. На зустрічі в Берліні публічно говорили про все, але не про тауруси. Фрідріх Мерц, який до свого канцлерства обіцяв передати Україні німецькі далекобійні ракети, цієї теми старанно уникав, навіть слова «Таурус» жодного разу не вимовив. То що, питання закрите? Не зовсім. Просто взяти і надати Україні тауруси Мерц не може, навіть якби дуже хотів. Він канцлер коаліційного уряду, а в ньому, окрім християнських демократів, є ще есдеки, які не в захваті від цієї ідеї. Про опозицію годі й говорити. Ультраліві вимагають провести щодо передачі таурусів всенародний референдум. Ультраправі залякують німців ескалацією та війною з Росією. Тож не виключено, що наразі Мерц взяв паузу і шукає політичний компроміс. Тихо і непублічно. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.